Всім доброго дня, хотів би записати міні-гайд, як формувати дивізіон під один тип військ. Для того, щоб атакувати в соло чи когось зборити. В даному випадку буду розглядати як варіант під луків. Особого акценту на фамільярах або героях робити не буду, бо записав відео детальне попереднє, що треба брати. Головне взяти лідера і 4 героя під луків. В даному випадку ці самі універсальні, в мене донатних немає. Фамільяри беру 2 донатних і наступні, які будуть давати найбільший буст. З тим, що це йде атака в 375, ну 378 тисяч, то я беру 225 тисяч Т5, це 60% від армії. Тобто, якщо в мене армія вся помре, то вони якраз підуть рівно в лікарню. Тому я не беру більше, щоб не втрачати зайвий раз Т5. Після цього я беру собі 1000 Т3, 1000 Т3 осадок. Для чого? Це, якщо в мене армія помре, є ймовірність, що лідер якраз з ними збіжить. Ой, тому їх вигідно взяти, воно від цього армія слабіше не стане, але ефективність набагато збільшиться. Після цього по 4 юніта луків, не луків, а піхоти і кавалерії, для того, щоб мати подушку. Я беру зазвичай 20 тисяч луків Т2 і далі добиваю все інше Т4 луками. Ось таким чином. Все, в мене тепер є дивізіон під атаку луків. Звісно, якщо ви реєструєтесь на якусь подію типу цього битви гільдії, то ви не берете не Т2, не осадки, берете тільки там максимум Т5 і подушку от по 4 юніта. Якщо ви там атакуєте баз, то берете так само по максимуму Т5, Т4, скільки у вас є. Якщо ви воюєте на якійсь там арені хаосу чи експедиції гільдії, де війська не вмирають, тільки йдуть в лікарню, так само можете брати найвищий тип військ. Або там як мінімум більше Т5, не 60%, а там, наприклад, там 300 тисяч. Ось. Це вже вибираєте від того, чи війська тут можуть вмерти, чи не можуть. Ось таким чином воно будується, під піхоту і кавалерію все то саме. Всім дякую за увагу.